Друзі, всім привіт! Ну що, відбулася пресконференція влади Зеленського. Зустріч, як то кажуть, з журналістами, з народом. І я хочу підвести основні підсумки. Значить, що хотів показати от Зеленський оцією пресконференцією? Як на мене, от його вкурвило е, слова Трампа, що в нього підтримки лише чотири відсотки. І ось він ще хотів показати, що та яких чотири відсотки? Та тут ще українці підтримують мене, що, мов, я український президент, який, якого підтримує український народ. Оце був основний посил, як на мене, цієї пресконференції, що, що наче Зеленський, його команда, там ще такі ігроки, знаєте, суттєві, які український, український народ його підтримує. Тому що, як ми чули раніше, що Трамп його помножив на нуль. Каже, що людина, в якої підтримка лише чотири відсотки, не може, ну вона ноль, вона нічого не представляє. Вона не може брати участі в будь-яких перемовинах і взагалі вирішувати долю такої держави великої. Так. Ось тут Зеленський нам заявив, яка, мов, несенітниця, яких чотири відсотки. Та в мене там шістдесят сім, по-моєму, чи шістдесят п'ять він назвав відсотків, шістдесят п'ять. Та звідки ти цю цифру взяв? Та тебе більше половини проклинає, більше там ще третина терпіти не може. І взагалі в тебе, якщо там чотири відсотки є, то це вже дуже добре для тебе. Дивимося цю заяву.
Соцопитування, яким всі довіряють, і я б на це звертав увагу, це важливо, тому що чотири відсотки і реальні шістдесят п'ять відсотків сьогоднішні цифри довіри українців до мене, до президента України, це серйозна різниця. чотири і шістдесят п'ять. І я вважаю, що це не помилка, це інформація, дезінформація, яка а, має вплив. І якщо не реагувати нашій стороні на це, буде
І я, друзі, більше чим впевнений, що від нього інформацію не приховують, що в нього немає ніякої підтримки від українського народу. Він стопроцентно усвідомлює це. І він боїться, він боїться за своє майбутнє, тому що за ті всі злочини, що Зеленський вчинив, про які ми навіть не здогадуємося, то його не то що вбити там, да, там такої навіть смертної кари немає, на яку заслуговує Зеленський. А зараз дивіться, послухайте Анну Скороход, яка це свідок, реальний свідок, яка заявляє на камеру, що вона бачила ті рейтинги і як вони Які є реальні рейтинги і як вони подаються рейтинги. От послухайте.
І соцопитування, які нам публікують, не відповідають дійсності, це факт.
Чому?
Е, бо я бачила реальні цифри соцопитувань.
Там було п'ятдесят сім, по-моєму, відсотків, а ви бачили які?
дев'ять. Те саме до Верховної Ради, там нижче десяти відсотків, там, здається, шість чи сім відсотків довіри. От вам їх ніхто не покаже, реальні соціологічні опитування. Реальні соціологічні опитування почнуть показувати, коли почнуться передвиборчі перегони, а не зараз. Нинішня влада потребує перезавантаження. Тут питання не тільки довіри, але й конституційності. От, і як не крути, конституційний термін закінчився.
І тут наступний такий цікавий момент, коли Зеленський заявляє, от, я, мов, не обідився на те, що мене назвали диктатором, бо якби це б я був е, дійсно диктатором, то я би е, обідився. А так я не диктатор, тому я не обідився на Трампа. А я вам хочу сказати наступне. А ви зараз запитайте Лукашенка, чи запитайте Путіна. Чи, ну, давайте візьмемо Лукашенка, той ще, ще довше за Путіна сидить при владі. І ви зараз запитайте Лукашенка, чи він диктатор, чи він вважає себе диктатором. Та ви скажете, та який диктатор, та ви що? Та ви подивіться на мої, на результати виборів. Та я, то мене народ вибирає, ніякий я... Ну, диктатор ніколи не визнає себе диктатором. Саддам Хусейн ніколи не визнавав себе диктатором теж. А чому ж це вдруг тут Зеленський став би себе визнавати диктатором? Звичайно, що він не диктатор. Але, друзі, як на мене, самий важливий момент в цій всій пресконференції – це коли журналіст задав йому питання про вбивство американського журналіста. І ось тоді реакція ось так Зеленського, він так засміявся. І ось ця посмішка Зеленського, друзі, щоб ви розуміли, це не просто е, посмішка, якби там би посміятися, ось таке дурне ляпнув. Це на підсвідомому рівні е, так організм показує злість. Це як, от як звірі, знаєте, так ще, тому що людина – це все ж таки суб'єкт природи, да, і всі інстинкти в нас, так само як і в тварин, вони проявляються. І ось так як коли, як, наприклад, вовк злиться, да, чи там собака, вона показує ікла, да, ось так. І ось на підсвідомому рівні от в людини виникає посмішка, так виглядає, знаєте, що це все на підсвідомому рівні, він не може це контролювати. І він показав цю свою злість на таке запитання, тому що він розуміє, що за вбивство цього журналіста він може сісти. І він дійсно може оказатися диктатором, тому що там вбивства українців та ніхто не буде там доказувати, да, там, з американців.
Там Т Ц К, викрадання, бусифікацію, там скільки було втоплено в Тисі, скільки було закатовано в тюрмах С Б У, скільки було знищено людей, українців. Американцям до цього діла нема. А ось за американця, да, американці можуть спитати і можуть дати реальний тюремний термін. І ось тут Зеленський, його аж перекосило. І він типа як на дурачка, та який, та то, то непонятно хто, чи американець, чи там мексик, чи чилієць, чи мексиканець, чи взагалі росіян. Ось тако дав на дурачка кинув. Але це, як на мене, це дуже-дуже важливий момент. І в той момент він дуже-дуже налякався. Він не був готовий до такого запитання. І тому він ще раз перезапитав, що, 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 як, де, що, кого? Мене в вбивстві? Та ви що? Та не може такого бути. Та я не вбивця, і я не диктатор. Чує, чує, що вже скоро прийде кінець.
А я з Чилі.
Three Chileans have died in this war.
Три чилійці загинули в цій війні.
One of them is Gonzalo Lira, a journalist who died in Kharkiv while in detention.
Один з них Гонсало Ліда, це журналіст, який загинув в Харкові, будучи затриманим.
His family and some Chilean politicians claims that you ordered his killing.
Його родина зазначила, каже, що ви надали наказ про його вбивство.
Uh, what can you say about that, and how do you respond to the support that President Boric
Як би ви відреагували взагалі на...
Хто надав наказ?
You ordered. The family, yeah, the, the, the family of Gonzalo Lira and some politicians from the left wing of my country are saying that you ordered because he was supposedly a Russian agent.
Кажуть, його родина каже, неначе ви віддали наказ. І це його родина і деякі лівосторонні політики кажуть, неначе то ви віддали наказ, бо він не начебто був як російським агентом.
I need to ask.
Ну, я мав сказати,
<laughs>
Are you sure?
мав запитати, а ви впевнені?
I, I don't know this person, and I never knew him.
Я не знаю цієї особи. Я ніколи не знав його.
And I know, and I don't know if he is intelligence or representative of Russia or not.
Я не знаю, чи він відноситься до розвідки, чи він представляв, чи має щось від якесь відношення до Росії.
Really, I, what can I say?
Ну, що я можу сказати?
If he is Russian, really Russian,
Якщо він росіянин, дійсно, ні, він чилієць і навіть ще американець.
Chilean American, and intelligence and Russian intelligence.
І ще й,
Yeah.
Too much
і ще й е,
I, I
information for me.
відноситься до російської розвідки якось забагато для нього.
know, I know that sounds weird, I know, but that's a really hard topic there. And about the
Ну, це така, знаєте,
I'm not sure
support,
гаряча тема там.
that one journalist uh, from Chile, who is half of him American, another half Russian, is really was very dangerous for our army.
Я не впевнений, що один журналіст з Чилі, який наполовину є американцем, наполовину росіянином, становив настільки велику загрозу для наших збройних сил.
So I didn't manage it. I'm not interested in such things.
Тому я не зацікавлений, звичайно, в таких аспектах.
finally, uh, how do you receive the support that Gabriel Boric, our president,
І як